Господню. Зачитаю Слово Боже. Перше місце – це післання до євреїв, 10 розділ, 30-31 вірш. Післання до євреїв, 10 розділ, 30-31 вірш. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще: Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти у руки Бога живого. Друге місце – це Псалом 75, Псалом 75, 8, 9 вірш. Ти, тобто Господь, ти грізний, і хто перед обличчям твоїм устоїть часу гніву твого? Як звіщаєш ти суд із небес, то боїться і стихає земля. Амінь. По милості Господній ми є сьогодні знов в Домі Божому. І ласка Господня, вона не відійшла від нас. Сьогодні Господь, Він говорив до нашого серця, і перший брат зауважив таку думку про Самуїла, як важливо почути голос Божий. Важливо, так? І друге – виконати. У нас може бути дві проблеми. Ми можемо не чути, а можемо почути і зробити по-своєму. І злегковажити. Нехай Господь, Він коли сьогодні говорить до нашого серця, коли Він звертається до своїх дітей, Він це робить з любов'ю і не просто так. Сьогодні коротко я хочу, щоб ми пороздумували над такою темою, як суд Божий. Бог, Він неодноразово і досить часто говорить, що прийде Господь своїми судами. І Він не прийде в якусь конкретну місцевість, Він буде приходити по всій землі. І часто зауважується про те, що нікуди людина не сховається. Від лиця Господнього ми ніде не можемо сховатися. Ми іноді думаємо, що ми можемо там чи інше, але коли приходить Господь, каже Слово Господнє, що коли приходить Господь своїм судом, боїться і тремтить вся земля. Такий Господь. Чи є на це підстави думати про те, що дійсно Господь, Він справедливий? І коли ми читаємо Біблію і дивимося на історію життя людей всього від самого створення світу, ми бачимо, що Господь є справедливий суддя, правда? Він є суровий.
І коли ми читаємо історію Адама і Єва, коли вони згрішили, і в мене виникає таке питання, скільки Господь дав їм попиток або можливостей помилитися? Скільки раз вони зробили непослух перед Господом і з'їли з дерева, якому заборонив Господь? Скільки раз це було? Один раз, правда? Другого разу не було. Бог не злегковажив, він сказав, ну, ви цей раз не подумали, ви поспішили, вас змій спокусив. Божий суд прийшов миттєво. Господь не, Він є суровий суддя. Коли ми говоримо і згадуємо про потоп, ми бачимо, Господь не відступив. Що ми можемо сказати про суд Божий, що Він є справедливий і Він є неминучий, як час. Коли приходить час суду, його зупинити не може нічого. Прийшов день потопу, закрилися двері в ковчег і все. Коли прийшов час для Содома і Гомори, все. Суд Божий прийшов, він незмінний. І настільки суд Господній є чистий і святий, що він не пожалів свого сина. Слава Господу! Браті і сестри, настільки Господній суд є чистий і святий, настільки він є незмінний у своєму рішенні, що коли Христос Він молився в Гефсиманському саду, не знайшлося іншого шляху, як віддати свого Сина за наше спасіння. Слава Господу! Якщо Господь сказав, що заплата за гріх є смерть, то тільки так. То тільки так. І ми бачимо прообраз цього, коли Господь виводив Ізраїль з Єгипту, і коли настав 10-та кара, ішов ангел Господній і судився з фараоном і з усім Єгиптом. І сказано було, що помре кожен, хто? Перворідний, правда? Чи були пільги для новонароджених? Для гарних, для хворих, для інвалідів? Не було, правда? Прийшов суд Господній, і перворідний помер, якщо не було помазано откосів двері. Ми бачимо, що суд Господній, він незмінний. І він дійсно є страшний. Но в цьому всьому виникає таке питання до мене, як я повинен рухатися в цьому? Якщо Господь, Він говорить так часто, дивіться, наближається Господній суд. Господній суд прийде на цю землю, де ви живете. Господній суд прийде в твою сім'ю. Він прийде в твоє життя. Яке твоє положення при цьому? Переді мною брат говорив і звертався до нашого серця, Господь Про те, що ми отримали оправдання в нашому Господі Ісусі Христі. Слава Йому! Господь нам дав нову одежу праведності. Саме тому Господь, Він говорить, не судіть один одного, тому що Господь, коли судить, Він судить відносно своєї праведності. Він приймає рішення згідно своєї святості. Але коли я суджу ближнього брата чи сестру, я суджу відносно своєї особистої святості і праведності. А Слово Боже каже, що моя праведність як що? Як заплямована одежа. І тому Господь каже: Ігор, яке ти маєш право своєю праведністю судити ближнього, якщо твоя одежа така сама, як його? Може, інший колір грязі на тому, яка на твоїй одежі, може, але ти не є, чи тобі не дано можливості це, тільки Всевишній може, тому що Він святий і праведний. Хай Господь нас від цього береже. Але разом з цим Ісус Христос віддав своє життя і прийшов на цей суд Господній, і віддав самого себе, щоб ми взяли шати святості і праведності перед Господом. І в той момент, коли приходить Господь судом своїм у нашій сім'ї, браття і сестри, якщо мої шати очищені, якщо моя одежа очищена перед Ним, то Господь дивиться на нас, як суддя грізний, через Ісуса Христа, слава Господу. В суді перед судом, коли ми йдемо рішати якісь питання, є ж по різним справам, правда? Є речі, коли мене викликають в суд, коли я провинився, це одна справа, правда? А коли я йду в суд, щоб за мене заступилися, це зовсім інша справа, правда? Коли мене засуджують і дають термін, дають штраф, це один суд. Но коли розглядають мою справу і кажуть, дивіться, тут зробили неправильний розрахунок, неправильно розрахували зарплату, тут треба ще доплатити. Як ми ставимося до такого суду? Правда, приємно? Зовсім по-різному. Наше ставлення в засіданні, в судовій справі залежить від нашого стану і місця, ким ми прийшли на цей суд. І ось прийшов Ісус Христос, щоб наше місце поміняти перед престолом судді Господнього. Він прийшов поміняти наше місце. І коли Він приходить у наше життя як суддя, грізний і праведний, Він робить розділ між грішним і святим. Він робить розділ між тим, хто принижений і хто підвищений. І Він ставить все на своє місце. І ми бачимо в Слові Господньому, як Господь приходив суддя, коли люди судили, а коли Господь прийшов, приходив своїм рішенням. І Він давав, Він зважував людину.
І визначав, легка людина чи важка. Валтасар, який взяв з народу Божого, з храму Господнього посуд і знечищував його, прийшов суд від Господа і сказав: ти зважений і знайдений легким, і помер того часу. Ну, в цій самій книзі ми бачимо інший суд, коли троє юнаків стоять перед суддєю, які прийняли рішення не занечищуватися, які прийняли рішення тримати свої шати, свою одежу перед Господом чисту. Вони стоять перед суддєю. І кажуть, ми не поклонимося, тому що ми клонимося одному Господу. І на тому суді був ще один суддя, був Господь, який взяв ту справу і зважив. І зважив, і подивився тих юнаків, які не їли м'ясо, можливо, як інші їли. Можливо, як інші жили вже розбещено, бо їх батьків не бачать. Зважив Господь і дав свій вирок, жити будуть. Слава Господу! У мене є сьогодні для себе і для кожного із нас хороша новина, браті і сестри. Якщо Господь зайде в наш дім своїм судом, і наші шати випраті, наше серце на своєму місці, Він згадає. Він згадає ваше приниження. Можливо, ваша справа не рішається. Можливо, ви не знаєте, як себе поступити далі. Іде суддя. І він розсудить вас, розсудить мене і кожного із нас. І каже слово Господнє псалміст. Бо гнів людський, чекайте, 10-й вірш. Як стане Господь на суд, щоб спасти своїх покірних землі. Господь іде грізний суддя, Він йде судити цю землю. Він йде судити, можливо, нашу місцевість, браті і сестри. Але коли Він зайде в наш дім і знайде там покірних своїх дітей, коли Він знайде там вірних своїх ближніх, яких Він не дав своє життя, це принесе благословіння в наше життя, тому що Господь війшов святістю в наші сім'ї. Він подивився на мене і на кожного із нас через Ісуса Христа.
Можливо, у вас не рішаються проблеми з здоров'ям. Можливо, у нас не рішаються проблеми земні, і хтось нас тисне на цьому житті, тому що ми вибрали жити свято, ми вибрали жити не піддаватися світській натурі, не піддаватися світським пожадливостям. І збоку стоять і давлять і кажуть, ти не можеш, що ти робиш? Як ти проживеш? Чому ти так стоїш перед Господом? Подивися направо, наліво, як люди живуть. Подивися, зроби крок, і в тебе набагато легше стане. Ну йде суддя, суддя грізний, який війде і побачить. Побачить откоси нашого дому, які помашені кров'ю Ісуса Христа. І прийде спасіння від Господа. Слава Йому! Ми можемо різні справи переживати. Ми можемо різні тривоги бачити в нашому житті сьогодні, і наше серце може хитатися в людській справі і думати, Господи, що робиться навколо нас, браті і сестри. Але якщо наші шати оправдані, очищені Господом Ісусом Христом, Господь війде в наш дім і Він заступиться, слава Йому. Він дасть відповідь свою. Він дасть здоров'я. Він дасть відповіді, які ми маємо інші питання. Тому що Він справедливий суддя. Він не просто так заплатив ціну своїм життям раді нас. Не просто так пролита була кров на Голгофі. І навіть якщо прийде час переходу, Він каже, що на суд не попадеш, кожен, хто прийняв. На суд цим світом. Повстане перед престолом Всевишнього не як той, хто винен і буде давати відповідь за свої гріхи, а предстане той, як той виправ свої шати перед Господом, щоб отримати те, що Господь приготував для кожного з нас. Слава Йому! І за це хочеться дякувати Господу. Давайте ми подякуємо і скажемо, як сказав Давид свого часу: Господи, прийди з своїм судом до мене і випробуй мою праведність. Можливо, мені треба десь покаятися. Поможи мені поправити. Поможи мені стати чистим перед Тобою. Ти бачиш, як світ давить на мене. Ти бачиш, як дьявол, він встає, щоб я согрішив і не стояв твердо в правді Твоїй. Ти бачиш це все, Господи. Я хочу очиститися перед Тобою. Постав мої ноги міцно і зроби правдивий свій суд в моєму житті, не людський, не по-людськи, не так, як людина бачить, а так, як Ти. Заступуйся Ти, і каже Христос про ту вдову, Він каже, якщо вона приходила і докучала неправдивому царю, настільки більше, настільки більше нас Небесний Отець, люблячий батько, який заступиться за своїх дітей, слава Господу. Будемо дякувати Господу за те, що ми маємо зустріч з Ним через Ісуса Христа, не через нашу праведність, бо ми би не встояли. Тому що за те, що Він приходив в наші доми не по нашій справедливості, а по любові і спасінні через Ісуса Христа. І якщо є ще хтось в цьому залі, хто не прийняв Господа, не прийняв це оправдання через Ісуса Христа, поспішіть. Господь, Він прийде своїм судом. Прийде в кожен дім, постукає до кожного серця. І якщо в тому серці буде жити Ісус Христос, Господь буде мати справу по одному. У нього буде бути своя справа, тому що заплачена ціна вже за твій гріх. Ну як ми станемо перед Господнім лицем, і як каже автор до євреїв, що нам буде, або хто може врятувати з руки Господньої, якщо відкриються двері, а Христа там немає. Якщо прийде Господь судом в твій дім, а в тому домі панує не Христос, що з нами буде? Нехай Господь сьогодні милує нас від цього. І нехай поможе нам поправити своє життя і дякуємо Йому, що Він не людина, і Він справедливий суддя, і милість Його вище. Слава Йому за все. Амінь. Помолимось.